Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео. Може, комусь понадобиться. Допоможу. Як в домашніх условиях зробити АГшку. Тобто у мене на даному випадку пішло замовлення АГшки трьохметрової. Ось. Ось. Получається, рама з донора. Були колись такі дискові борони. <clears throat> Щас, де воно написано? АГД 2,4. Ну, по суті, вона непогана, але, так сказати, вона слабенька. Її завжди рвало ось в цих містах. Сам брус. Ось. Це дуже добре видно. Самі бруси тут дуже тоненькі. Там товщина виходить 5 мм. Чоловік приїхав до мене з таким питанням, якби її відновити, тобто поміняти ось ці два бруси. Трактор у нього 952.3 червоного кольору МТЗ. Там у нього стоїть інтеркулер і сімерка ТРК-7. Тобто в нього 100 сил там по-любому. Тобто він каже, що для нього 2,4 дуже мало. Вплоть до того, що можна було восьмою прямою дискувати спокійно. Я йому посоветував, кажу, а що якщо трьохметрову сделать? Докупити ще 4 стойки, ну, з дисками повністю в зборі, і зробити трьохметрову. Тобто, якщо б у нас було, це було б 3,2, 3,2, що я зробив, щоб вона була трьохметрова? Получається, у нас расстояние между стойками 35 рівно. І получається 7 дисків, 7 стойок по 35, це 2,20 і там 2,20. Плюс сміщення по 10 см. І виходить 2,4. Тобто оці бруси сміщені вперед, зад. Передня батарея, задня батарея. І виходить 2,20, 2,40. Я зробив по 32,9, тобто по 33, по 32,9. І в мене вийшло 3,08. Плюс сміщення, і получився захват 3,08. Ну, не 3,2, 3,08, навіть не 3,10. Плюс брус. Брус совдеповський, катаний. В ньому виходить товщина стінки майже 9. Ну, тобто 8. Штангелем промірюєш, <clears throat> вона навіть Навіть даже 9. Двері закрити, щоб собака не гавкав. В даному випадку АГшка буде повністю причіпна, тобто не навісна, бо вона буде, мабуть, важить 2 тонни. Ну, 2 тонни, тонни півтори, десь так. Плюс причіпне, ну, десь тонна 700, отак от її весу буде. Понарізав усі отвори. Старі пластини я позрізав. Ну, то есть, зачем нове видумувати, мені, виходить, буде тільки 4 пластини таких вирізати. І, виходить, 4 шайби вирізати отаких. Це на прижим на болт з нижньої, ну, з верхньої частини. А ця регулювання угла атаки. Із старої АГшки я взяв тільки розкоси. Раз, два, три, чотири. Плюс з дишла, які йшли на задню батарею, тобто під кріплення центрального винта, я взяв іще шини. І то есть їх від краю до краю їх покидав. І ще не знаю, думав, перемичку я увеличив. Тут виходить 85 між батареями, я зробив тут метр. Зробив метрову, щоб вона більш квадратна була. І цей брус, він повинен бути десь ось звідси, ось сюди. Ну, я так рішив, що якщо в мене є ці шини, товщина десятка і ширина 8, то я їх, тобто, все зв'язую. Ну, то есть тут раз, ну, цей прямо возле нього, раз, два. Він зв'язує, виходить, оці дві стойки, стійки. Ну і тут, виходить, такий як ромб, повністю по кругу зв'язано. Тут так само зв'язано. Плюс він як зв'язується, він прямо отсюда тягне. Тобто раз, два, раз і цю так само. Що виходить? Що, виходить, центр буде зв'язаний, а центр, виходить, буде зв'язаний самим причіпним на болтах. 8 болтів тут і 8 болтів там. Отак от. Вирізав я отвори самі. Отвори я повирізав плазморізом. Ось. Накірняв. Ось видно.
Накірняв, і у мене така є приспособа. Хитра. Може, й не хитра. Все дуже просто. Думав от тим станочком все зробити. Тобто ложить брус, все вирізати. По кругу все вирізати. Ну, короче. Той плазморіз даже приготовив там. Вон він стоїть. Вирізав все цим. Наставляв, повирізав, все відмітив, плоскостя, все чітко. Даже ось я не прикидував, вони всі в плоскості стоять ідеально. Єдине, що мені треба 90 градусів, чуть-чуть я з запасом, там буквально в пів міліметра запас зробив, щоб був шат маленький. Щоб їх не забивати туди насильно, а самими шайбами вверх-вниз, вони приварюються теж до рами, виставить сам горизонт, ну і виходить по горизонту, щоб ідеально вертикально воно було. Отак от. Тут уже попроварював повністю. Там підзачищав, брус щоткою пройшли, все зачищено. Тут так само пройшов по рамі. Угли ще не вварював, так прихвачено дебело. Надо тепер перевертати її. Надо буде її перевернути повністю. І тоді вже знизу угли поставити на угол. Перевернути її, переварити по углам. Знову перевернути, знову переварити по углу. Так, на раму, на відео прошле там було два швеллера на саму центральний брус кріплення АГшки, який держить. Були два 16 швеллера зварені. Тут же ж, звісно, весу буде набагато більше. Вирішив я колись купляв рік назад, а може менше. Купив я два уголка, товщина стінки 10. Це хотів я робити оборотний плуг. Ну, зараз такі часи, що не вспіваю самовольничеством займатися. Я продам чоловікові або обміняю на діловий метал. Ці два бруси я пустю сюди, в діло. Вони тут нужніші будуть. Варю я полуавтоматом, Тесла 500. Сюди зробив типу консоль по-бистрому. Отак от воно, щоб під ногами не було. Ну, все потихесенько робиться.
Надо щось снимать. Надо щось снимать, конечно.
Штатив, блядь.
Була ж GoPro-шка.
Не пропала.
Права нахуй.
Я.
Дивись, бо тут у углах там знизу гаряче.
Давай.
Давай на цей пеньок переставимо. Ні, отам, тут по стойкам.
Я сказал. А, ты.
Все?
Есть.
Тепер можна. Так, тепер повністю цю сторону обварюю. Ось в два проходить, фаска хороша. Вугли. Так. Вже і цю сторону переварив. Тут, там все переварено. Так, осталось тільки два угла. Потихеньку працюємо. Все. Всім миру, спокійного неба. До зустрічі в наступному відео.